І сьогодні він заявив, що звертатиметься до президента із вимогою, вимогою вашої відставки. Як ви
Супер. Я вам хочу сказати, дай Божечки йому, нехай звертається. Це в дусі його популістських всіх заяв. Хай звертається, я йому тільки бажаю успіхів в цьому плані. От, але я хочу сказати, я б на його місці спочатку пояснив би громаді, куди подівалися гроші минулорічного бюджету розвитку. Ну, це нехай покаже. сто вісімдесят мільйонів. Куди вони подівалися? Де люди побачили ці гроші? Як вони використані? Нехай пояснить. Де ці сорок п'ять нових тролейбусів? А де лічильники? А де працюючі всі інші там житлово-комунальне господарство і так далі, і так далі. Ну що знову про це говорити? Я хочу сказати, ось подивіться, п'ятого лютого, по-моєму, вони чи коли там затвердили міський бюджет, місцевий бюджет, да, чи міський вірніше. От. І що ми бачимо в тому ж бюджеті розвитку? Тролейбуси місту вже чомусь недоцільні. Вони стоять, заборгованість по заробітній платі, люди ходять, ходять до мене, але чомусь там не, це не відображено. Далі, де реконструкція доріг? Де? Мені кажуть, от завод уже асфальтобетонний працює, ось уже бригади вийшли. Де вони? Покажіть. Я вчора був е- в сусідньому регіоні, от, і побачив, е- декілька там міст проїхав. Слухайте, так там уже ж зовсім інша справа. Там же цивілізація. Її ж не можна порівняти. Або ще давайте побачимо, яке ж планування витрат на міського бюджету. Що ми побачимо? Що куди йдуть гроші? Куди йдуть ці надходження з міського бюджету? В основному на заводи, такі як «Темп», розумієте, який виробляє спортивні майданчики, от, або дитячі майданчики. Куди ще там запропоновано? Мільйони гривень. Або той же Черкаський асфальтобетонний завод. Чому там, в цьому заводі, п'ятдесят відсотків володіє, володіє компанія з юридичною адресою того ж заводу «Темп»? Чому? Запитайте. Просто чому? А, я хочу сказати і те, що багато інших прикладів. Я думаю, що просто людина, у неї затьмарення таке, знаєте, різними прожектами. От, обіцянок багато, але конкретних, реальних дій немає. І я, знаєте, я б запропонував би і пропоную через вас, Одаричу, Бути просто сміливим чоловіком. Ось подивіться, весь час він щось коментує, там, щось там ще розказує, десь щось пише і так далі. Да прийди ти. Прийди. У нас кожного понеділка нарада, координаційна нарада. І ми ж його туди запрошуємо. Йому ж поки що ніхто ж не давав, як кажуть, недовіри, не висловлював, тільки міськвиконком. Приходь по всім питанням, які хвилюють місто. Ми тебе запрошуємо. У нас з ним домовленість зустрічатися в разі необхідності. Я сьогодні з ним зустрітися не можу. Та прийди ж, як людина, як чоловік, очі в очі. Сядемо, розберемося, які є питання в тебе до мене. Які? Будь ласка, що ж ти ото поза, знаєте, поза углами, як кажуть. <laughs> Приходь. Все розберемося, все розглянемо. А це, знаєте, треба, на мій погляд, не піаром займатися. Знаєте, в мене таке враження, що він до чогось готується дуже великого, політичного. От. Знаєте, оці шість років останні, вони вже показали, хто чого вартий, хто чого вміє і хто чим займається. От. І ті ж приклади, які сьогодні люди знають і багато можуть привести, і те, що ми почули з вами на зустрічах з мешканцями міста, воно яскраво підкреслює всю, не, я б сказав би, невміння поєднувати свої обіцянки своїми конкретними справами, з конкретними реаліями, з конкретними, як кажуть, діями. Оце саме головне. А люди, люди втомилися вже. Якщо депутати різних політичних партій і всі разом, ну, представляєте, тобто всім вже допекло оці обіцянки і що нічого не робиться. Робиться тільки, мабуть, одне, те, що стосується, як кажуть, однієї людини і всієї команди. А те, що стосується кримінальних справ, ви знаєте, я це не цікавлюсь, мене це не цікавить. Я ж вам сказав, з початку року зареєстровано вже десять тисяч сімсот дев'яносто різноманітних злочинів, в тому числі, мабуть, і якісь є інші. Але я про це не цікавлюсь, і воно мене не дуже хвилює, розумієте? Якщо хтось зробив злочин, він за нього буде відповідати. А, так що, ну така ситуація.